Березень. Будинок старий. Це відразу видко, хоча недавно тут був ремонт. Стіни пофарбовані до половини олійною фарбою салатового кольору, а далі світлішою емульсійною. Коридори здаються безкінечними, сонце зазирає у вікна і відбивається в лінолеумі на підлозі. І цей нескінченний, здавалося б, лабіринт із численними дверима зяє пусткою. Раптом усі двері одночасно розчахаються, відкриваються очі, обведені темними колами, роззявляються роти, спраглі спілкування, і починають говорити одне до одного в темпі відомого вірша «Паротяг Тувіма». Що це там, що це там, що це там, що це там? Інші вуста залишаються стуленими, іноді на них блукає легенька посмішка, а очі розплющені, проте погляд спрямований у себе. Раптом із-за рогу, наче табун коней, вибігають лікарі й медсестри, їхні халати розвіваються, неначе від сірого лінолеуму здіймається рвучкий вітер, розштовхуються ліктями, біжать у юрбі, яка продовжує скандувати. Що це там? Що це там? Що це там? Що? Один. Мені наснився дивний сон. Здається, я бачила психіатричну лікарню. То й що? Мені якось наснилося, що я був у концтаборі, сказав Адріан. Сни нічого не значать, це лише наші страхи й бажання. А вже ж! І моє найпалкіше бажання опинитися в дурці. Слухай, додала вона серйозно, як гадаєш, може, нам сняться переживання інших людей? Думаю, що ні, це ж нелогічно. І все таки, не здавалася Лінка, щось у цьому є. Мені здається, що я бачила у вісні, як мама народила мою сестру. Тобто недавно мені наснилося, що вона йде коридором у лікарні і заходить до палати, де стоять інкубатори. Просто ти дізналася, що в тебе була сестра, от тобі й наснилося таке. Ти знаєш, що вона дуже хворіла, і тому у вісні ти бачила цю палату. Так само і з психлікарнею. Ти ж казала, що у твоєї мами був нервовий зрив, правда? Адріан причесав світле волосся п'ятірнею. Було видно, що він щось напружено обмірковує. Лінка глянула на нього й подумала, що це дуже класно мати такого друга. Бо в тому, що Адріан справжній друг, вона ані трохи не сумнівалася. Після курсів вони майже не бачилися. Лінка була певна, що в нього є якась подружка. До того ж, її образило те, що він сказав Конрадові під час обіду. Та одного разу дівчина не витримала й зазирнула на чат. За п'ять хвилин отримала від нього повідомлення, і вони знову пробалакали весь вечір. Ні з ким їй так гарно не розмовлялося, як з Адріаном. Про дівчину вирішила не розпитувати, може, це була просто знайома. Я саме подумав, що повинна ж бути якась медична документація. У якій лікарні народилася твоя сестра?
Гадки не маю. А ти? Я народилася в Кракові. До Варшави ми переїхали пізніше. Зачекай. Це тепер жінки обирають пологовий будинок, державний або приватний. А раніше була обов'язкова районізація. Я знаю, бо тато якось розповідав. Цікаво, який це був район, де ти жила? Раніше ми мешкали деінде, а сюди переїхали, коли мама познайомилася з Адамом. Тобто де саме? На Повіслі. Ну, звичайно, недалеко від лікарні на вулиці Солець, де працює твій батько. Як я відразу про це не подумала? Ось чому це єдина лікарня, яку я знаю. Коли Кай захворів, я відразу подумала про неї. От і добре, тоді я спробую дещо дізнатися, якщо тільки ці документи зберігаються так довго, бо я не певен. Дивися, щоб твій батько не здогадався. Я буду обережним. Удома Лінка відразу зазирнула до інтернету. Годинні пошуки дали результат, і вона знайшла таки те, що шукала. Раніше дані зберігали протягом десяти років, але в дві тисячі першому з'явився закон, який продовжить цей термін до двадцяти. Отже, цих даних ще не знищили. Лінка швидко написала до Адріана. «Слухай, документи повинні десь бути. Тоді ми їх знайдемо», – відповів хлопець. «Ти досі не спиш?» До кімнати раптом увійшла мама. «Мамо, я ж просила тебе стукати». «А що ти робиш? Це якась таємниця?» «Нічого особливого, трохи сиділа в інтернеті». «Шукала щось?» «Так, ми готуємо такий проєкт з історії. Мені була потрібна інформація про Марію Склодовську-Кюрі». Брехати Лінка не вміла. Відразу відчула, як спалахнули її щоки. На щастя, у кімнаті було темно, тож вона сподівалася, що мама нічого не помітить. Про Склодовську? Це швидше стосується хімії. Ну так, але це такий міжпредметний проєкт. Ага. Запала мовчанка. Мама сиділа на краєчку стільця. Було помітно, що вона почувається тут ніяково. Роззиралася кімнатою, немов би опинилася тут уперше в житті. Якось ми останнім часом з тобою не спілкувалися, непевно почала мама, відгортаючи з обличчя неслухняне пасемко посірілого волосся. На мить зосередилася на ньому більше, ніж на розмові. Лінка мовчала, не уявляла, що можна відповісти. Вона добре знала, що може легко спалахнути й бовкне щось неприємне. Боялася, що зараз висловить мамі все, про що довідалася нещодавно. «Мамо, я втомилася, хочу спати. Завтра в мене дві контрольні», – проказала Лінка, коли тиша зробилася нестерпною. Мама підвелася, неначе відчувши полегкість, що не треба більше ні про що говорити, і вийшла з кімнати. «На добраніч», – сказала тихо.
Лінці здавалося, що мама якось постаріла. Важко було сказати, що насправді сталося, бо, власне, у мами не додалося зморшок, а волосся вона давно фарбувала в каштановий колір, тож навіть якщо в неї з'явилося сиве волосся, ніхто, крім неї самої, про це не здогадувався. Йшлося про інше. На маму наче впала якась тінь, немов би над нею кружляло величезне чорне пташисько, а вона зіщулилася до розмірів свого власного страху. Мама виглядала так, ніби постійно чогось боялася. А колись усе було геть по-іншому. Раніше вони могли реготати до сліз над якимсь тупим серіалом, або разом співали дурні естрадні хіти, мама їх пародіювала, а Лінка її наслідувала, і обидві сміялися до знемоги. Лінка почала роздягатися. Уже справді було дуже пізно. Зняла колготки, потім трусики. Навіть ці труси вони купували з мамою. Дівчина пригадувала це так виразно, немов би все сталося вчора. Вони відпочивали разом на морі. Каєві було рочків зо два. Мама залишила його з Адамом, а доньці сказала: «Ходи, розважимося». І вони пішли до лунапарку. Проте щойно сіли на каруселі, мамі стало так недобре, що вона аж позеленіла на виду. Тож потім обидві пішли стріляти в тир, і мама ніяк не могла зупинитися, наче в попередньому втіленні щодня полювала. Лінці довелося ледь не силоміць витягувати маму від ряду рушниць, які вона по черзі випробовувала. Проте мама виграла хіба що білого плюшевого ведмедика, якого подарувала Каєві, бо Лінка на той час уже зневажала м'які іграшки. А коли вони нарешті покинули лунапарк, Лінці страшенно закортіло скупатися в морі, що вона негайно й зробила, залишившись в самих трусиках. Було спекотно, на піску повзали міріади червоних сонечок. Після купання виявилося, що добре було би зняти мокрі трусики, якби не те, що крім них на Лінці була хіба що коротенька спідничина. Отож вони купили перші ліпші китайські трусики на ятці, червоні і з чорною стрічечкою збоку. Узагалі-то жахливі, проте Лінка їх завжди любила, бо вони асоціювалися в неї з канікулами і безтурботністю. І тим часом, коли мама ще була мамою, Лінка прагнула, щоб колись усе знову було, як раніше. Від цієї думки їй аж серце стиснулося. Досі Халінка навіть не підозрювала, як їй цього бракує. Два. Єдине, про що Лінка не збрехала під час розмови з мамою, були дві контрольні. Одна, звичайна, з математики, другу з фізики Лінка переписувала. Обидва предмети, щиро кажучи, Лінці не давалися. Для неї вони були як китайська грамота. Годі щось зрозуміти. Математика ще була нічого, принаймні завдяки їхньому класному керівникові. Звісно, його предмет був жахливим, проте сам він виявився класним. Абсолютно нормальний мужик.
Нормальним мужиком його вважала Каська. Вона пояснила, що в дитячому будинку всіх учителів ділила на нормальних і ненормальних. Від останніх краще було триматися подалі. Але якщо Леона можна було порівняти із шоколадкою або принаймні солодким медяником, то пані Райдуга належала до щонайгірших кислиць. Зовнішність у неї була оманливою. Крихітна голівка, причеплена до могутнього тілиська, справляла враження, що перед вами надзвичайно лагідне й добродушне створіння, щось на зразок травоїдного динозавра. Своїм прізвиськом пані Райдуга завдячувала широкій палітрі барв свого одягу. На уроці, присвяченому цьому атмосферному явищу, вона саме вирядилася в жовті колготки, сині чоботи на платформі й рожеву блузку з малюнком панди. Тож варто їй було широко відкрити обійми і, мов ксьондзові з амвону, виголосити «Уявіть собі Райдугу», як весь клас вибухнув реготом. Навіть уявляти не довелося. Райдуга стояла перед ними. Начебто такий суто молодіжний прикид мав допомогти вчительці завоювати симпатію і прихильність серед молоді. Проте досить було кількох уроків у райдужного чудовиська, як усі переконалися, що за вдаваною безборонністю крилася деспотична, жорстка вдача. Учителька вигадувала настільки витончені покарання за різні провини, що порівняти це можна було хіба що з китайськими тортурами. Ті, хто погано написав контрольну, виконували двогодинний тест, який закінчувався твором. Твір із фізики! Повторна незадовільна оцінка з тієї самої контрольної означала необхідність приватної консультації удома в пані Райдуги. Цього всі боялися, наче вогню. Ті, кому випала ця сумнівна приємність, наступного дня приходили до школи самі на себе не схожі. І навіть розповідати їм нічого особливо не хотілося. Кажуть, пані Райдуга пиляла їх годинами, силкуючись вичавити їхній утомлений мозок, мов цитрину. Крім того, у неї було тринадцять котів, які жахливо смерділи. Жертва сиділа і відповідала без кінця на одні й ті самі питання по матеріалу даного розділу, доки не визубрювала всього на пам'ять. І все це під акомпанемент стрибків і пронизливого нявчання нестерпних чотириногих. У порівнянні з цією тортурою дрібні покарання за невиконане домашнє завдання, коли пані Райдуга хлопцям загадувала зробити їй розслабляючий масаж плечей, а дівчатам ретельно вимити класну дошку з використанням миючого засобу франик і підозрілої старезної губки, здавалися взагалі дрібничкою. Лінка напружено думала про майбутній тест і про те, що буде, якщо вона його не напише. Проте ще більший страх викликало в неї наближення іспиту. Півтора місяці! Невже можна за такий короткий час опанувати матеріал за всі роки гімназії? Лінка відчувала в голові таку порожнечу, що радо почала би вивчати все спочатку.
Просидівши всього кільканадцять хвилин і уважно придивившись до завдань на тему електромагнітних хвиль і коливань, Лінка збагнула, що не відповість на жодне запитання. Віддала вчительці практично чисту сторінку і сиділа в очікуванні вироку. Сподівалася так званих приватних консультацій, тобто полоскання мізків у товаристві дурнуватих котів, але тут на неї чекала несподіванка. «Ну, ти ж не сподівалася гарної оцінки», – процідила Райдуга крізь ядучу рожеву помаду. «Даю тобі ще один шанс, дитино, хоча й сумніваюся, що ти на це заслуговуєш. Розв'яжеш ці завдання наступного тижня. Проте за однієї умови. Хтось тобі допоможе. Наприклад, Заварська. Наталія? Ви ж сидите за однією партою. Що тут дивного? Ви ж подруги? Але жодних але. Це наказ. І Райдуга дурнувато засміялася. На уроці польської Лінка написала Наталії записочку. Райдуга наказала мені попросити тебе, щоб ти допомогла мені з фізикою, бо якщо ні, то не дозволить мені виправити оцінку. Наталія відписала. Що ж, нема на те ради. Тоді зустрінемося завтра по обіді. три. Добре, що ти вже краще почуваєшся, до школи ходиш і все таке. Лінка не уявляла, що далі говорити. Стояла, опираючись на край столу в кімнаті Наталії, і нервово гризла солоні палички. Так, запала незручна тиша. Що ж, сідай, розтлумачу тобі ці хвилі, промовила нарешті Наталія і за мить мелодійним голосом почала пояснювати Лінці природу явищ, про які та поняття не мала. Через годину Халіна відчула, що більше не витримає. Наталія, мабуть, досить. Я вже зрозуміла. Дякую. Не дякуй. Я роблю це лише тому, що Райдуга наказала. Не тіш себе надією, що існує якась інша причина. Слова Наталії подіяли, наче холодний душ. Колишні подруги раптом глянули одна одній в очі. «Ми ж із тобою так дружили», – видушила Лінка. «Так отож, дружили. А ти взагалі розумієш, що таке дружба? Розумієш, що я відчувала? Ти раптом перестала мене помічати, у тебе з'явилися інші справи, а я почувалася, ніби мене викинули на смітник. Неважливо, як довго ми дружили, з'явився хтось новий, хто краще тобі пасував, і що? І кінець дружбі. Гівно це не дружба, зрозуміла? Наталія, але не перебивай мене. Ти все від мене приховувала, нічого не розповідала, а друзі ж існують, щоб допомагати в скруті, правда? А ти? Я раптом перестала для тебе існувати. Ти собі вмить знайшла нову подругу і хлопця. Адріан не мій хлопець. А хто? Подружка він тобі чи що? Не забувай, що це я тебе з ним познайомила. У тебе є Каська, Адріан, а в мене.
Ти мене пошила в дурні. Гадаєш, що можна так з людьми поводитися, бути з ними, доки вони потрібні, а коли вже ні, то просто відвернутися спиною. І ще дивуєшся, що тебе перестають обожнювати. Лінці зробилося недобре. Звісно, вона розуміла, що Наталія перебільшує, але цей раптовий вибух зачепив у ній якусь чутливу струну. У глибині душі Лінка відчувала, що в Наталіїних словах є дещиця правди. Невже вона справді використовувала людей? Наталію? Їй здавалося, що ця дружба перегоріла якось природно сама по собі. І вже потім, після кількох Наталіїних ляпів, Лінка остаточно відвернулася від подруги, бо та на це заслужила. Халіна не знала, що відповісти на це, тож не сказала нічого. Позбирала свої зошити і тремтячими руками повпихала їх до торби. Потім просто вийшла, але не бігла вниз сходами. Ступала повільно, ніби до ніг хтось поприв'язував каміння. Вона вже лягала спати, коли, вимикаючи комп'ютер, раптом почула сигнал повідомлення. «Здається, я знайшов», – писав Адріан. Щойно повернувся з лікарні. «І що?» – негайно відписала вона. «Може, давай завтра зустрінемося, і я все тобі розкажу». «Ти що? Мушу дізнатися зараз». «Зараз дуже пізно. Я вийду із собакою. Зустрінемося під будинком за десять хвилин. Ок? Ок». Лінка скинула піжаму і знову натягла джинси та светр. Подумала, чи ніхто не помітить її відсутності. Але, на щастя, у вітальні сидів лише Адам, та й він утупився в екран комп'ютера відсутнім поглядом. Лінка навшпиньках пройшла до передпокою, де під дверима лежав фікус. «Фікусику, погулятки не хочеш?» – прошепотіла псові на вухо. Фікус недовірливо глянув на неї, адже годину тому він повернувся із прогулянки. Проте чарівне слово «гуляти» подіяло, і фікус почав кружляти перед покоєм, метляючи хвостом і б'ючи ним по дверях. «Адаме, ти з собакою виходив?» «Ну так, бо фікус хоче прогулятися». «Ой, Боже», – зітхнув Адам, – «може, йому припекло? То я з ним вийду на хвилинку. Не проблема, свіжим повітрям подихаю». І перш ніж Адам устиг отямитися й заперечити, щоб вона не ходила ночами, Лінка вже зачинила за собою двері. Адріан чекав біля будинку, тупцяючи від холоду. Щоправда, погода була майже весняною, та цього разу майже відчувалося помітно. Березневі ночі нічим не відрізнялися від лютневих. Морозець був добрячий.
Це виявилося не так просто, почав Адріан, розтираючи замерзлі щоки. На щастя, я часто приходжу до батька, коли той чергує, тож ніхто нічого не запідозрив, але довелося почекати. Батька викликали в зв'язку із складним випадком. Спершу я шукав карточку дитини із прізвищем, як у тебе, але марно. Тоді знайшов документи твоєї мами і інформацію про пологи. Потім за датою вишукав документи дитини. Я думав, що їх немає, але вирішив переконатися. Крім того, я ж не знав, чи в тебе прізвище батька чи матері. Оскільки документи зберігаються в хронологічному порядку, це було не дуже складно. Я відклав дітей, які народилися вчасно. Їх виявилося небагато. На щастя, це невелика лікарня. Слухай, дівчинка на ім'я Катажина. Прізвище Печериця тобі знайоме? Ні, похитала головою Лінка. Цій дівчинці поставили діагноз дитячий церебральний параліч, і це була єдина хвора дитина, яка народилася того дня. Але бабуся говорила щось про ваду серця, а не про Де Це Пе. Ні, неможливо, щоб це була вона. Може, ваду викрили не відразу? Не знаю. Я не міг забрати всі ці папери, це дуже небезпечно. Ну, а... Лінка мусила про це запитати. Там була якась інформація про те, коли вона померла? Так отож, оце мене й здивувало найбільше. Немає. Є документи за кілька місяців, а потім з'являється інформація про те, що дівчинку виписали з лікарні. Виписали? Саме так. Тобто вона була жива і здорова, якщо її виписали. Тоді тим більше це не вона. Лінко, а я переконаний, що це таки вона. У карточці твоєї мами, де інформація про пологи, є не лише стать дитини, але й вага при народженні й бали по шкалі Апгар. Балів небагато, всього чотири. Я порівняв. У карточці цієї дівчинки все те саме. Лінка здригнулася. Не може такого бути. Це якась помилка. Вона більше нічого не розуміла. Отже, не хворе серце, а Де Це Пе. Однокласниця якось мені про таке розповідала, у неї теж було Де Це Пе у дитинстві. Якраз вона із цього видряпалася, але кажуть, що це дуже небезпечна недуга. Може, її виписали з лікарні, а потім стан дівчинки погіршився? Певне, так і сталося. А бабуся могла не все знати. Але чому в неї таке прізвище? Може, у карточці помилка? Дитина повинна мати прізвище батька або матері, інакше не буває. Лінко, не знаю, як тобі й сказати. У документах відзначено контрольні візити протягом кількох наступних років, і записи свідчать, що в неї не було погіршення. Навпаки. Що це значить? Лінка похолола.
Це значить, що твоя сестра зовсім не померла, принаймні не протягом кількох перших років. Хіба що в документах помилилися, бо ми десь не там шукаємо. Господи, невже мене стільки часу дурили? Я б цьому не здивувався. Мене теж ошукували. Колись розповім, якщо захочеш. А тепер тобі точно треба йти. І кивнув убік, бо від будинку до них прямувала темна постать. Лінка квапливо помахала Адріанові і побігла до Адама. Що це за хлопець? Запитав Адам уже вдома. Знайомий. Ти зустріла знайомого, вийшовши опівночі з собакою? А яка різниця, котра година? Халінко. Добре, що твоя мама цього не бачить, вона б страшенно рознервувалася. На щастя, вона вже заснула. Та невже? Мамі до мене байдуже, та й годі. Тобі теж раджу мною менше цікавитися. У ній раптом зродився бунт, почуття, причини якого Лінка знала, проте наслідків не могла передбачити. Але всієї цієї брехні було вже забагато. Окей, я домовилася зустрітися із знайомим біля будинку, хотіла поговорити. Про що? Цього сказати не можу, так що не розпитуй. Було би прекрасно, якби ви нарешті перестали мене ошукувати. Ви очікуєте, що я завжди говоритиму правду, питатиму дозволу, буду слухняною дівчинкою, а самі приховуєте якісь свої таємниці. Годі! Я однаково про все довідаюся, ніхто мене не зупинить. Адам сидів, витріщивши очі. Ліночко, заспокойся, я чесно не розумію, що трапилося. Ти хочеш сказати, що нічого від мене не приховуєш? Правду про несподіваний мамин від'їзд, її тривалу відсутність, дивне повернення, не замовчуєш жодних родинних таємниць. Адам стиснув уста й нервово глянув на фіранку, що тріпотіла від протягу. Ліночко, мама заборонила мені будь-що розповідати про певні речі, та, може, це неправильно. Може, краще тобі знати. Коли ти була маленькою, мама народила другу дитинку, але дівчинка померла при народженні. Мама дуже важко це пережила, потрапила до лікарні. У неї була депресія. Нещодавно хвороба знову озвалася. Мама поїхала лікуватися до Кракова. Вона не хотіла тобі розповідати, боялася, що... Чого? Що я вважатиму, що вона здуріла, бо лікується в психушці? Це така сама лікарня, як будь-яка інша, тихо мовив Адам. Не кричи так, я не хочу, аби вона прокинулася. І це все?
Не розумію. Це все, що ви від мене приховували? Тебе це не дивує? Ні, я про це знала. Ти про все знала? Майже. Про те, що поїздка за кордон виявилася психіатричною лікарнею, може й ні, але мене вже нічим не здивуєш. А про дитину знала, бабуся мені розповіла. Щоправда, за її версією, у дитини був порок серця, але це вже деталі. Є ще й третя версія. Лінка замовкла. Їй кортіло розповісти Адамові про Адріанові пошуки, але треба було добряче подумати. Третя версія? Ні, нічого такого, забудь про все, що я тобі казала. А ця лікарня, маму вилікували, тобто вона туди більше не повернеться? Сподіваюся, що ні. Лінка довго вовтузилася в ліжку, намагаючись заснути. Їй так цього хотілося, бо дівчина вважала, що сон інколи може вирішити всі проблеми і здатен вилікувати. Завжди варто було їй рознервуватися або схвилюватися, сон приносив їй відчутне покращення. Але сон не приходив. Знову й знову лунали в голові бабусині слова. Вона прожила лише кілька днів. Вада серця, жодних шансів. І Адамові. Померла при народженні, а тоді Адріанові, дитячий церебральний параліч. Погляд зупинився на поличці з детективами. Спершу дівчина потайки брала їх у мами та поступово перестала із цим критися і розклала на полиці улюблені книжки. Класичну Агату Крісті, майже класичну Кароліну Грехем серії про вбивства в Мідсомері та передусім романи Геннінга Маклеля про захопливі пригоди комісара Курта Валандера, від яких Лінка не могла відірватися. Вона була фанаткою детективів, тож точно знала одне – якщо в зізнаннях не збігаються бодай дрібні деталі, то хтось явно бреше.